Привіт, Кременець! Сьогодні з вами я, Оля Гуменюк. У сьогоднішньому ефірі інтернет-щотижневика «Репортер» ми з вами поговоримо про таке. Старт футбольного сезону розпочали відразу з двох турнірів. Кременеччина в скорботі. На небеса відправився кіборг з Білокриниці.
Хто за?
Бюджет міста та району нарешті прийнято. Подвиг героїв Крут, як завжди, згадували в будинку культури. Нова хвиля на підтримку люстрації. Цього разу висловили недовіру головному прокурору міста. А тепер детальніше. 24-го почали, а 25-го закінчили. Відразу два турніри по футболу, які ознаменували старт футбольного сезону на Кременеччині.
Минулої суботи, 24 січня, на базі Кременецької обласної педагогічної академії імені Тараса Шевченка відбувся традиційний щорічний турнір, присвячений пам'яті загиблих воїнів-афганців Валерія та Михайла Циганюків. Турнір є традиційним, проводиться щорічно. Організаторами турніру є Тернопільська обласна та Кременецька районна спілка ветеранів Афганістану. Турнір зібрав численну кількість колишніх воїнів-афганців, численну кількість болівальників та команди порадували гостей турніру якісною та яскравою грою. Переможцем приємно зазначити для кременчан, що переможцем даного турніру стала місцева команда «Буревісник» із Кременецької педагогічної академії. Другими стали футболісти із селища міського типу Соснівка Львівської області, третіми були футболісти із Острога. Переможці турніру та кращі гравці турніру були нагороджені кубками, цінними призами та подарунками, які їм вручили представники місцевої влади, зокрема голова Кременецької районної державної адміністрації Віталій Ткачук, голова Кременецької районної ради Андрій Смаглюк та Кременецький міський голова Роман Ванжула. Паралельно із даним турніром на спортивній базі загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 відбувся вже традиційний турнір на призи Кременецького футбольного клубу «Кремінь». Турнір цей є також традиційним, відбувається щорічно, завжди він у нас проводився на снігу, але так як цього року снігу немає, турнір відбувався просто при морозній температурі, на свіжому повітрі, зібрав численну армію фанатів футболу. Переможцем даного турніру стала запрошена команда із села Колодно Збаразького району. Другими стали футболісти із команди «Арсенал» Білокриниця. Третіми були народна команда «Три валети» із села Бонівка. Підсумовуючи вище сказане, хочеться зазначити, що ці два турніри є традиційними, проводяться за підтримки Кременецької районної федерації футболу та вже традиційно у січні місяці відкривають футбольний рік на Кременеччині.
20 січня 2015 року в Донецькому аеропорту загинув наш земляк Мельник В'ячеслав, родом з Білокриниці. Кіборг з позивним «Анчоус» 4 місяці прослужив у 3-му батальйоні 80-ї Львівської аеромобільної штурмової бригади.
Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Похоронну службу за героєм провели 28 січня в храмі Івана Богослова Української православної церкви Київського патріархата села Білокриниця, а поховання відбулось на кладовищі села Жолоби. 35-та сесія районної ради та 52-га сесія міської ради одноголосно прийняли відповідно районний та міський бюджети.
Шановні депутати, переходимо до розгляду пункту нашого про районний бюджет на 2015 рік. Ірина Миколаївна, будь ласка, уважно послухайте.
Хочу тільки наголосити, що даний проект бюджету був обговорений спільно із керівниками постійних комісій, спільно із керівниками установ, і в певній мірі був погоджений із пропозиціями і зауваженнями сільських і міських голів. Так що обговоримо, в кого які будуть запитання до Ірини Миколаївни. Шановні депутати. Немає. Прошу прийняти даний проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримали. Змін доповнень немає. Прошу прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утримали.
Я дуже дякую.
Дякую.
Шановні колеги, ми проголосували за те, одну хвилинку, ми проголосували за те, що питань до Ірини Миколаївни немає.
Ну.
97 років тому, 29 січня 1918 року, українці затримали наступ ворога на Київ, проявивши жертовність та героїзм заради незалежності України. Бій українських студентів та гімназистів проти більшовицької армії на станції Крути затримав ворога на 4 дні. Таким чином, добровольці утримали столицю на час, необхідний для укладання Брест-Литовського миру, який де-факто означав міжнародне визнання незалежності України. Подвиг героїв Крут, як завжди, згадували в будинку культури. Далі коротко фотоколаж.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Активісти-люстратори знову повернулися до особи Гібського, який, на їхню думку, під час Майдану ухвалював потрібні Януковичу рішення, а недавнім часом за неправдивими його свідченнями було засуджено одного з них – Ващенка.
Відповідно до нашого звернення, Кременецька районна державна адміністрація подала звернення до обласного прокурора стосовно прокурора Гібського Миколи Ярославовича, де, по суті, його звинувачується в антинародній політиці, коли в умовах Революції Гідності на межі 13-14 років він двічі скасовував постанову районної ради, де засуджувався злочинний режим Віктора Федоровича Януковича.
Ну і на кінець анонсуємо смолоскипний марш, який проводить молодіжна громадська організація «Сокіл» на честь 86-ї річниці створення Організації українських націоналістів. Запрошуємо патріотів 3 лютого на 18 годину до пам'ятника Степана Бандери. Це були всі новини на сьогодні. Зустрінемось за тиждень.